Пане Олександре, доброго вечора. Сьогодні в Україні було заявлено прем'єр-міністрами України, Польщі і Литви: визволення всієї території України – спільна мета всього світу.
Добрий вечір.
Ну, ця заява, вона не є такою унікальною. Ми розуміємо, що Україна зараз має підтримку світу, але чому світ не наважується робити повноцінні кроки для того, щоб зупинити ракетний терор? Тому що ми з 22 числа відчули, що таке терор в повній мірі і що таке блекаут. Я просто зачитаю вам цитату. Це може зупинити той самий Захід, який разом із Зеленським сформулював цілі закінчення війни. Негайним завданням треба дати Україні зброю, яка змусить Росію припинити ці атаки. Це насамперед Атакамс, РСЗВ «Хаймерс», «Скальп», крилаті ракети, дальність яких 1 кілометр.
Ну, якщо ми говоримо про зброю, так, якщо ми говоримо про зброю, то безумовно, що для того, аби нам ефективніше продовжувати звільняти, деокуповувати українську територію, необхідно і атакамси, необхідно і скальпи, необхідна і далекобійна артилерія, безумовно.
Мабуть, не 1 кілометр, вибачте, помилилася в цифрах. Так, да. Прокоментуйте це.
В ідеалі нам необхідно було б і ракети, які б давали нам можливість наносити удари по військовим об'єктам на території Росії, звідки злітають російські бомбардувальники, які наносять ракетні удари по території України. Безумовно, нам потрібна система «Patriot» і ті дві батареї, про які говорили якраз сьогодні з візитом перебуваючи в Україні і Маріуш Блащик, польський міністр оборони, і литовські наші партнери нам теж би дуже знадобилися. Але на сьогодні ми маємо той стан речей, який маємо, що ми отримуємо допомогу, але, звичайно, що не в тих, скажімо, масштабах, яких би нам хотілося, яких ми цього потребуємо. Це пов'язано із тим, що Захід, він не є однорідним і, на превеликий жаль, не все є так, як вказано в заяві сьогодні підсумковій, що весь світ хоче, можливо, на словах і так, але ми прекрасно розуміємо, що є різні позиції, які в тій чи іншій мірі погодились би і на певні компроміси.
Угу.
Це теж треба розуміти. Саме тому, але я вам хочу сказати, що будь-які ось ці пропозиції, будь-які компроміси український народ давно нівелював своєю боротьбою і своїм спротивом. Тобто навіть ті, хто там розповідав про те, що можна з Путіним домовитися, якісь перемовини провести, перемир'я тощо, вони зараз або перебувають на маргінесі відвертому, або вони фактично, скажімо так, їм оголошується бойкот, чи їх піддають в хорошому розумінні такому, знаєте, і нехорошому остракізму, тобто з політичного життя. І це досить важливо, це помітно. Тому ось така ситуація, така позиція. Ми можемо зараз простежити навіть на прикладі цих патріотів, які я згадував.
Угу.
Ініціатива Польщі абсолютно зрозуміла, виправдана, очевидна, дати Україні, бо тут ракетний терор.
Але ми бачимо, що Німеччина задумалась відверто. Позиції консолідовані.
Ну, дивіться, нам Європа обіцяє генератори, велику кількість. За це ми щиро вдячні. Але що це означає? Це означає, що Європа визнає, вас будуть обстрілювати ракетами, у вас і надалі не буде електрики, ми вам дамо генератори, щоб ви хоч якось врятувалися. Так? Така логіка.
Вони борються з наслідками активно, тобто, а треба боротися, звичайно, з причинами. Усунувши причини, а причини в ракетних обстрілах, усунути ці причини можуть системи «Patriot», інші засоби протиповітряної оборони, в більшій кількості ті ж самі «Насамси», ті ж самі «Айріси», про які ми говоримо, і тоді, можливо, і не треба буде докладати таких зусиль, щоб боротися з наслідками, бо їх не буде, або будуть набагато менших масштабах, звичайно.
Угу. Можете пояснити, яка зараз ситуація відбувається на фронті? Ми вже деякий тиждень поспіль маємо інформацію, що бої під Бахмутом на сході країни складна ситуація, але так само 4 дні тому була інформація про те, що зараз на Кінбурнській косі триває операція українських військ, яка має велике стратегічне значення. З деякими закликами інформаційної тиші до нас зверталося значить, керівництво південного напрямку. От, але ми повинні розуміти, що там насправді відбувається, і яке стратегічне значення має звільнення Кінбурнської коси для українських збройних сил.
Стратегічне значення має через те, що в разі деокупації цієї території, я думаю, що це буде зроблено як і іншої території на півдні, це дає можливість не дати нашому ворогові, російським військам, встановлювати там системи озброєння, з яких вони можуть обстрілювати Миколаївщину або правобережжя Херсонщини, наносити удари безпосередньо по Очакову, так, звідки вони, це пряма, скажімо так, пряма траєкторія найбільш можлива і найбільш близька, наносити по іншим населеним пунктам. В той же час це дає можливості нам при бажанні, скажімо так, якщо буде рішення військового керівництва, встановити там наші засоби озброєння, артилерійські, протикорабельні ракети і інші, які збільшуватимуть радіус нашої вогневої підтримки, нашого вогневого удару далі на лівобережжя, зокрема Херсонщини, просувати. Тому це, що стосується стратегічного значення. Що стосується загалом ситуації на півдні, помітно, як окупанти дещо занервували, як вони в поспішному порядку почали добудовувати і укріплювати свої оборонні рубежі там. І помітно, що з боку Маріуполя, після того, як логістика порушена з окупованого Криму внаслідок ситуації з Кримським мостом, зі сторони Маріуполя перекидаються додаткові засоби, важке озброєння, БМП, БТР і інша важка техніка броньована. Вона перекидається якраз з метою того, щоб фактично готуватися до оборони Тому що остерігаються, що українські війська можуть нанести там зараз удар і намагатися фактично просуватися для того, щоб деокупувати ще цієї зими, фактично відсунути і відкинути російські війська до окупованого Криму.
Сьогодні в новинах ми повідомляли, Інститут вивчення війни сказав, що Росія використовує ракети, які можуть нести ядерний заряд без ядерного заряду, просто як руйнівну силу. От як ви можете це прокоментувати, що це означає? І вчора ГУР повідомляв, що Росії треба тиждень, щоб підготуватися до чергового ракетного терору.
Тиждень від тижня до 2 тижнів. Математика, скажімо, свідчить про те, що протягом 2 тижнів вони можуть зібрати до 100 ракет, так як це було від 31 листопада, від 31, вибачте, жовтня по 15 листопада, коли зібрали до 100 ракет, а перед цим було менше. Більше 100 вони не можуть зібрати. І другий момент, якщо ми говоримо в контексті обстрілів, то так само помітно, як кількість і коефіцієнт в відсотках збитих російських ракет зростає. Якщо 10 жовтня це було 55%, то вже збитих ракет за 23 листопада було 76%. Це свідчить, що математика на нашу користь.
Угу. Дякую, Олександре. Спасибі, що приєдналися до нашої розмови. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, політичний консультант.